Пансіонат Святої Анни – це приватний розкішний комплекс європейського зразка для людей похилого віку, преміум класу, сучасний і стильний дизайн. Кожного дня чотирьохразовий прийом їжі. Ми забезпечуємо медичний супровід лікаря-терапевта, своєчасний прийом ліків, належний догляд наших постояльців професійними та уважними доглядальницями. Душа у кожному куточку нашого пансіонату, щоденне вологе прибирання. У кожній кімнаті є комфортне ліжко, кондиціонер, душ і туалет. Наш пансіонат – це про затишок, комфорт і відчуття рідного дому. У нас панує приємна атмосфера, чисте повітря, високий рівень догляду кваліфікованими спеціалістами. Пансіонат знаходиться у мальовничому та курортному регіоні із термальними водоймами та цілющим кліматом. Закарпаття, Берегівський район, село Балажер. Щоденно у пансіонаті Святої Анни ми підтримуємо фізичне здоров'я наших постояльців. Поселяючи своїх рідних та близьких людей, ви будете приємно вражені умовами перебування та повноцінним доглядом.